Це було <laughs> самі по собі там банд формування таке <laughs> махновці, можна так сказати. 45 нас було мужиків, 15 автоматів. Тобто, ну, заходили, з рук в руки передавали автомати, коли на позиції заходили. Це дуже страшно. Ну, люба міна, любий осколок, просто лодка пробивається, човни алюмінієві, любий осколок, люба куля, котра понад водою йде, ну все, ти йдеш на дно. На тобі амуніції десь кілограм 60-80, залежно від завдання. Ну, це 10 секунд і ти на дні. До повної капітуляції. Ізоляція, я не знаю, на років 20-30, повна ізоляція, як Северна Корея, пускай там з берести лапті плетуть, ну, як і плили раніше. В Мелітополі я пропрацював тренером 15 років. Це було, по-перше, сумісництво в 9-й школі і тренерство прямо на базі 9-ї школи і тренував. Виступали ми по МОНу на протязі 7 років, а потім вже перейшов до власного клубу. Чому? Тому що не встигав і в школі працювати, і їздити на змагання. За весь проміжок часу 7 чемпіонів України, чемпіон Європи один був.
Магазин сразу колено принимаем.
Це було <laughs> самі по собі там банд формування таке <laughs> махновці, можна так сказати. 45 нас було мужиків, 15 автоматів. Тобто, ну, заходили, з рук в руки передавали автомати, коли на позиції заходили. А в квітні у нас вже оформили в Збройні сили. Мені пощастило потрапити в 7-й центр спецдій Сил спецоперацій в розвідку заступником командира. Одразу я потрапив, ну, мабуть, за такі, може, педагогічні здібності, так, тренерські.
Крию!
Найважчим було це перехід від землі до води. Всі кажуть Донбас, там, всі там Донецький напрямок, там Маріуполь, ну, все це важко, дуже важко. Ну, але мені так страшно ніколи не було до того, як я не сів на човен. Це було дуже. Кілометр 700 по воді перейти до острова, а потім там ще закріпитися треба було, розвідати позиції для батальйону. Тобто, ну, це дуже страшно. Ну, люба міна, любий осколок, просто лодка пробивається, човни алюмінієві, любий осколок, люба куля, котра понад водою йде, ну все, ти йдеш на дно. На тобі амуніції десь кілограм 60-80, залежно від завдання.
Ну, це 10 секунд і ти на дні. Яка б глибина не була, тебе все потягне. Тому виходили, розв'язували шнурки, бронежилет розтягували, все розтягували, все майже, ну, навіть холодно, одягались полегенькому, а вже коли закріпились на позиції, там вже одягались. Тому що, щоб можна було виплити, хоч якісь шанси були. Раз. Вот. Вот. Перша така нагорода була від Залужного Валерія, головнокомандуючого. Це був березень. Ми на островах відпрацьовували проти спецназу надводних об'єктів 226 СПП російський. З ними ми відпрацьовували. У нас бої були як стрілкові, так і арт-дуелі там були, ну, дуже, дуже важко, і дронами зі скидами відпрацьовували, але дуже часто ми в стрілкових боях зустрічалися. Ну, після цього, після вдалих відпрацювань, нагородили Золотим хрестом від Залужного. Потім повторне нагородження в травні, теж Золотий хрест від Залужного. Ну, тоді операція була у нас вилазка така довгенька, більш ніж на 20 кілометрів вглуб. От. Виконали її, але хотілося б краще, без поранень. Носом дишимо. За голову закидуємо. Від живота над головою. Я думав не приїздити. Ну, просто, ну, як я можу знаходитись серед цих людей? Мені буде дуже важко, це буде дуже, ну, дуже важко. Я не знаю. Це, тому боявся, що якщо я повернусь, може щось трапитись. Можу вдарити, може десь, ну, може щось важче бути там, ну, як, залежно яка ситуація буде. А потім подумав, подумав, я поїду, ще хлопці поїдуть, і ще другі, інші, п'яті, десяті. І що? І вони так і залишаться там, і будуть далі керувати містом. І ще люди, котрі виїхали за границю, теж поприїжджають з коштами, там, позаймають посади і будуть собі там жити, припіваючи. А хлопці, котрі дійсно достойні там жити, вони просто пороз'їжджаються і забудуть про свій дім. Ну, це мене налякало, тому я вирішив повертатися додому. Для чого? Щоб, мабуть, виховувати здорове суспільство.
Не надо как это. Раз, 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 раз. Границі 91-го року. Границі 91-го року, ну і велика-велика стіна. ПВО, погранслужба, матьора, така, що сама погранслужба може затримати буде будь-який наступ. До повної капітуляції. Ізоляція, я не знаю, на років 20-30, повна ізоляція, як Северна Корея, пускай там з берести лапті плетуть, ну, як і плили раніше. Ліва, тільки ліва. Да, да, да. Секція була спрямована на ВПО, тобто тих дітей, тих жителів, котрі переїхали не тільки з Мелітополя. Донецька область, Луганська, Херсонська. У нас займаються діти з Маріуполя, хлопчики є, з Херсону є два хлопчики, Токмак, ну, переважно Мелітополь.
Сильно настукаємо по мішечку. Настукаємо, настукаємо.
Маленька мрія – це будинок власний, збудований власними руками. Хоча я прожив скільки в квартирі, ну, мрію збудувати свій будинок. А велика, велика мрія така – вихованець Олімпійські ігри, взяти олімпійську медаль золоту.